Субота, двадцять першого липня. На кінець першого тижня підпільні вояки стають грізною силою для ворогів українського народу. В цей день наші вояки продовжували вправляти свої здібності в орієнтуванні на місцевості, прикрашанні домівки, стрільбі. Поряд фізичний гарт, знайомство з комахами та природою оселі додавали особливого натхнення до першого бою.
Ще догори. І донизу. А, і донизу.
Ну а почався день з улюбленої усіма руханки.
І менші, менші, і найменші. Прошу, допереду. І я з тобою йду. Окей? Готові? І донизу. І добрий ранок! Треба скакати. Ще раз. І добрий ранок! Готові? Ми десять будемо зробити. Добре? І починаємо. І добрий ранок! Добрий ранок! Добрий ранок! Добрий ранок! Добрий ранок! It's okay. І ще jumping jacks. Два, три, чотири, одинадцять, дванадцять, тринадцять, двадцять. Окей.
Йде січове військо та й співає стиха, як поборем воріженьків, не буде в нас лиха. Як поборем воріженьків, не буде в нас лиха. Йде січове військо в боротьбу криваву, як поборем воріженьків, здобудемо славу.
Військо пісня
Після чищення кімнат таборовики активно взялися за прикрашання своїх домівок.
Як поборем воріженьків, слава не загине.
Коли почалися гутірки, то найбільшого руху було під час теренової гри «Знайди мене».
Мені треба муха, що летить. Так, всі.
Чи вона може бути мертва? Кожен день муше?
Ні, ціла кімната.
Чи вона може бути мертва? Чи вона може бути мертва?
А, так. І ви можете знайти те, що я кажу, добре?
Що?
Всі зрозуміло?
Так!
Перше, знайти мені квітку.
Oh, okay, it's going.
Ну, то не квітка.
It's nine.
Що це є?
То не квітка, то є weed. Назар, Назар. До мене. Ну, то є dandelion. Weed. Дівчата, ви знайшли квітку. Окей. Ти маєш муху? О, дуже добре.
Я знайшла!
Наступна частина сосни.
Що це є?
О-о.
Сосни.
Що це сосна? То є дерева. Ну, то не є сосна.
Мені лаванда.
It's a pine. No, no, no. It's a pine tree. So a pine cone.
I said pine tree, like this.
Yeah,
Хлопці, де моя муха? Чудово, дівчата!
We got it first! We got it first!
Знайти мені камінь, що виглядає так як серце.
Oh. Remember the
Ти знайшла один!
Ну, то не серце. Серце. Камінь, як, як виглядає як серце.
I can't find the камінь серце.
Спробуй. Три- Трикутник.
Wait, вона має. Wait, where's the one that you brought?
Ще, знайти.
Fuck, fuck!
I have to, if I'm not, then this will take five seconds. Oh.
They're trying to get a bug. They already дістали bug. Girls are вигравають. Хлопці.
Chasing after a муха. Oh!
О!
Що ми можемо мати? Що наступний?
О! Мудрогилі. Ми маємо мудрогилі тут.
Що наступний? Що наступний?
Наступне є щось живого. Ми вже знайшли квітку.
О, дерево! Oh, yeah, girl! Okay, the girls are chasing. They caught it.
Oh my god.
Ні.
Yeah.
I still remember being like that when I was little.
I know, right? This is really funny. I think Arya's having a little too much fun.
Скакай, Олю, скакай!
Can I see it?
Oh, that's kind of gross. All right.
We found the found an ant. Ant.
Ви знайшли мені пра...
Спочатку кожен таборовик скуштував домашній мед з пасіки родини Федорко. Люб'язності родини Федорко не було меж, а тому друг Джим познайомив усіх таборовиків з комахами оселі, які він додав до своєї колекції. Це знайомство викликало силу незабутніх моментів. Потім, разом з подругою Адріаною, таборовики дізнались про тактику бою УПА з енкаведистами у Чорному лісі на Волині.
So the the Muscovy bunnies, right?
Були на селі, були, були у Були, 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 були на селі, були, були, були в вороньках. Правий храм.
Нові команди вирушали на пошуки, досліджуючи оселю, але кожний знаходив щось особливе. Це залізко подруга Оксана використовувала, допомагаючи довершити ручну роботу таборовиків – тризуб для ключів. Подруга Мотря навчилася робити його з бісеру у свого сина Назарка. Тепер вона з радістю ділиться цим досвідом з таборовиками.
Були, були на селі, були, були, були в вороньках. Правий храм гуляв у дворі. Ду-да-ду-да-ду-ду, ду-да-ду-да-ду-ду.
А ще до нас завітав козак. Він хотів навчити таборовиків воювати. Але наші таборовики показали, якою зброєю воюють зараз.
Всім, про кого ми говоримо?
Тарас Шуфринка.
Окей, готові? Три.
Заля. Як за волю України УПА воювала.
Бій завзятий, вороги дрожали.
Уся наша Україна знала свого сина.
Героя Україна.
В Білогорщі бій останній звів Тарас Москвою.
Там полягав він, як хоробрий, за Вкраїну волю.
Молодці, хлопці, дуже гарно.
Чи ти пчихнув? Ні. Ачу! Чи ти пчихнув? Ні. Ачу! Чи ти пчихнув? Ні. Ачу! Чи ти пчихнув? А... Ні.
Ачу! Степчик. Степчик. Так, я сделала.
Готові?
Давно бабуся казала мені.
Я хочу чути від всіх. Три, чотири.
Давно бабуся казала мені, ти все, що я хочу. Давно бабуся казала мені,
Давно бабуся казала мені, що може досягнути все, що я хочу. Співала все, що я хочу, все, що я люблю, все, що бажаю, є переді мною.
що я хочу, все, що я люблю, все, що я переді мною, все, що я хочу, все, що я люблю, все, що я люблю, переді мною.
Все, що я хочу, все, що я люблю, все, що... Хаба, хаба, бучаса, кі.
Учаса.
Раз, і два, і.
Ти від мене, ти моя кохана, очей мене не забувай, сил і серце партизана, на мене ждеш, з побідою весь край.
Зійди з очей. Я син. Але співай.
Я синій сіл і серце партизана, на мене жде, з побідою весь край.
Не син.
Недармо ти надією палаєш, що ви мене до серця пригортай, та ти сама це дуже добре знаєш, що партизанам тільки воювать.
Недармо ти. Голос. Я не чую. Та ти сам.
Та ти сама це дуже добре знаєш, що партизанам тільки воювать.
Та ти сама.
Наш Донбас. І так підемо прямо аж на Київ, Полтаву, Харків, Рівні, наш Донбас.
Відтак піде.
Про Україну. Встала мати Україна, сонце засвітила, пробудилася народна незнищена сила. Сотні літ нас розпинали, та не пробороли, бо не вмерла Україна і не вмре ніколи. Слава тобі, Україно, найвмируща слава, да світиться твоя воля і твоя держава. Слава тобі, Україно, від роду до роду, як накажеш, ми поляжемо за твою свободу.
За твою свободу.
Я думаю, що ми навіть без зброї. Оу, але ви гарну декорацію зробили, дуже гарно ви прибрали.
Nature. Shoot me first when I walk out.
Well, uh, uh,
Okay?
Ай,
Ви готові?
I, I also help you.
Kill me first.
Yeah, I know. Okay, I'm gonna be. No, okay.
No,
No, come on! Everybody shoot.
Хлопці!
Get over here.
Okay, ми починаємо.
No, wait, get, get over there, because that's cover. No, you gotta get in back of us. You gotta go over there.
Окей, стріляємо!
No! Move out. I'm the one who kills you.
Oh, yeah.
Yeah, you have to.
Окей, Ростик, нам треба пояснення тепер.
Ми не знаємо, що робити.
Що сталося тепер?
Marianne, you have to die.
Мар'ян, вниз.
УПА, УПА мала велику битву проти росіянів. УПА виграла, але там між УПА було один, між упівцями було один зрадник.
Між упівцями зрадник.
Він всіх стрілив, ну, окрім одну людину. Та одна людина сказала: дай пошану за твою, за твою країну. І стрілив за цю країну.
За цю країну.
І стрілив, стрілив зрадника.
Окей, котрий між вами був зрадник, бо я ще не є певна.
З пурпуровим.
З пурпуровим був зрадником. Окей, ви мусите явно то сказати. Був зрадник, і я не бачу.
Зрадник, і тоді зрадник вийде. You have to come up to me. Герой УПА стрілив зрадника, що було між УПА, між упівцями.
Окей. То він зрадника забив, і що ви навчилися?
Не, не будь зрадник за твою країну.
І що треба обороняти?
Треба обороняти твою свободу і свою країну.
I feel like your whole room, like the name of the room, your room too is kind of it's kind of off.
Сумно, сумно за край, не дивись на мене, хай кохай. Зимно, зимно на душі, забирай, що хочеш, тільки залиши одну калину за селом, одну родину за селом, одну стежину, що додому йшла сама.
Любов на все життя, одну любов на все життя, і Україну, бо нас іншої нема. Одну калину за вікном, одну людину за столом, одну стежину, що додому йшла сама. Одну любов на все життя, одну любов на все життя, одну Україну, бо нас іншої нема.
А калина, а калина не верба, я дівчина, я дівчина молода, а калина, а калина не верба, я дівчина, я дівчина молода, молода, молода. А калина, а калина не верба, я дівчина, я дівчина.
День видався насиченим і цікавим, тому камера вхопила дуже багато незабутніх моментів.
Ти не будеш знати, куди бігти, де сховатись нам. Бо прийде весна, порозливає нам сік по губам. Але ти не журись, не жури, не журись, бо я ще п'ю з твоїх долонь, я їм з твоїх долонь, живу з твоїх долонь. Я, я ще п'ю з твоїх долонь, я їм з твоїх долонь, живу з твоїх долонь. О, я. Ти не хочеш знати, як боротись з тим, бо все дар.
Ще раз.
І музи полягали спати, ніч нема тобі кінця. Послухай, не журись.
Чи ви готові?
Ей, посміхнись і повернись, бо я ще п'ю з твоїх долонь, я їм з твоїх долонь, Живу з твоїх долонь. Я, я ще п'ю з твоїх долонь, я їм з твоїх долонь, живу з твоїх долонь. Я. Я ще п'ю з твоїх долонь.